Рівно о двадцятій годині виходимо на вечірнє патрулювання з бійцями полку Дніпро-один.
Let's go!
Фронтова Мар'їнка – місто, де особливий контроль за порядком надзвичайно важливий.
Предотвращаємо мародерство, кражі, забезпечуємо охорону громадського порядку і також прикриваємо тили Збройних сил України.
Нас погодилися взяти з собою хлопці, які на війні майже з самого початку. Вони бачили різне, але кажуть, з населенням здебільшого проблем немає.
В переважній своїй більшості за Україну, підтримують військових, завжди вітаються, спокійно, мирно настроєні.
Слова хлопців одразу ж підтверджують місцеві.
Доброго вечора, хлопчики.
Доброго вечора.
Звідки ви такі гарнюні?
Жартома питаємо, чи часом не ображають їх ті, кого російські пропагандисти називають карателями.
Та ми за цих карателів глотки поперегризать готові. А ви говорите карателі.
Це защитники наші.
Це ми їх чекали тут як Бога в чотирнадцятому році і зустрічали, і раді були до, до сліз.
Люди, які під безупинними обстрілами живуть вже три роки поспіль, оптимізму на диво не втрачають.
Діватися нікуди.
Справляємося. Встав утром, ночі в підвалі, а утром сюди. Оце наша така справа. От і все.
І не приховують своєї прихильності до України.
Ага, що ми тут будемо боятися?
Ми нікого, да.
Ми українцями народилися, українцями помремо.
Єдине, кажуть, не вистачає українського телебачення, тож користуються можливістю, аби вкотре привернути увагу влади.
До всіх звертаємося, то вже якось ви впливайте. Чи до президента, чи до уряду. Ну що ж ми вже ось скільки років мучимося? Тарілки в кого й були, так у багатьох, у багатьох побиті.
Ну, кого тарілки, да.
Ми ж рушаємо далі. Про те, що лінія фронту близько, нагадують кулеметні черги та вибухи. Щойно починає вечоріти, тут у Мар'їнці активізуються бойові дії. Сонце ще навіть не встигло повністю зайти за горизонт, як бойовики починають обстрілювати українські позиції. Та й в такій ситуації знаходяться охочі влаштувати алковечірку просто на вулиці.
Добрый вечер. Все в порядке у вас? Подойдите сюда, молодые.
Далі звична процедура – усне опитування та перевірка документів.
По домам. Где проживаете?
Я на Ленина Октябрьская.
А распиваем здесь, да? Распивать надо в такое время дома.
Ну да.
Цього разу порушникам пощастило, відбулися попередженням.
Вот это все сворачиваем и по домам будем.
Хорошо.
Все, первый раз вам предупреждение, всего доброго.
Суцільну темряву розрізає світло фар. Автомобіль перевіряють.
А у вас что?
А, у меня?
Магазин держите, да?
Да, да, овощной, тут рядом живу просто.
А, ну вы овощного, да?
Да, да. Ну, это, да, прописка, а здесь у жены живем.
Порушення закону не виявили. Йдемо далі.
Если люди выходят без документов, ведут себя неадекватно, доставляются в местный отдел полиции для выяснения их личности.
Там уже смотрится по ситуации, составляется админпротокол, не составляется.
Раптом натрапляємо на нетверезу парочку, документів при собі не мають.
Дома. Ну ты же не первый раз ходишь вечером. И вообще днем. Ребята, ну как бы.
Хорошо, больше этого не будет.
Я понимаю, больше не будет такого.
Хорошо?
Та й на диверсантів місцеві прихильники зеленого змія не тягнуть, тому хлопці наполегливо відправляють їх додому. Ця ніч в Мар'їнці пройшла без правопорушень. Спокій українців у місті порушив лише традиційний мінометний обстріл. З Донеччини Володимир Унець, Олександр Шиян та Роман Каракуля. двадцять четвертий канал.